Торгова марка Stark радує. Уже кілька новинок поступили в даному випадку. Досить така цікава річ, я би сказав, необхідна річ мати в сумоці чи в кишені кожного громадянина України, враховуючи часткові відключення світла і не тільки. Перед вами ліхтар Stark L-103 Li. Його характеристики: 400 мікроампер година, є магнітик, є свисток, Type-C зарядка, прикурювач, навіть є насадочки для викрутки і кобовська 5 вольтова ватна у нас лампочка і 700 люменів яркість. Ось воно йде в ці. А як виглядає? В комплекті є зарядка. І ось він який має вигляд. Приблизно розмір ви бачите в моїй долоні. Досить зручно носити його навіть і в кишені, чи в сумці. Зараз ми ознайомимося трошки ближче. Тут є 4 режими освітлення, досить якісні. Ось у нас перший режим. Другий режим економніший. Третій режим у нас жовте світло. Економний режим четвертий варіант. П'ятий варіант у нас червоне. І шостий режим червоне мігаюче. Крім того, ви маєте варіант обрізки провода чи якогось шнура. Можете поставити собі як на пояс, особливо для мисливців чи туристів. З цієї сторони у вас магнітик. Можете примагнітити і поставити для освітлення. Тут відкриваємо і у нас так. І у нас, значить, є ще в подарочок дві викруточки маленькі. Вони звідси виймаються і закріплюються ось тут. Ось тут є місце, і ви можете використовувати як викрутку. Звертаємо увагу. Є індикатор зарядки батареї і сам прикурювач. Нажимаємо ось цю кнопочку. Ми отримуємо показник зарядки, а також ви ж бачите, вже прикурювач запрацював. Можете прикурювати, можете запалювати вогнище в горах і тому подібне. Крім того, ось тут є у нас свисток. Ось так він свистить. Можна відлякати ведмедя, а можливо якогось і у під'їзді п'янюгу. Ціна надзвичайно цікава, недорога. Кого цікавить дана продукція якісна, звертайтеся.
Продовжуємо тестування. Ми зараз знаходимося у арці під'їзді і побачимо, як освічує цей маленький у нас брелок ліхтар. Як бачите, дуже надзвичайно якісне освітлення. Прекрасно видно. Цілий двір можна освітити і все прекрасно побачити. Молодець. Так, ще раз, це основний режим у нас освітлення. Це економний другий варіант. Це у нас є третій такий жовтоватий. Четвертий економний жовтоватий. Червоний. І червоний мигаючий. Як бачите, якість надзвичайно солідна. На завершення тестуємо на максимальному освітленні, скільки безперебійно він просвітить. Ну що ж, провели ми тестування. Світив він на максимумі годину 50 хвилин, так що можна розраховувати біля 2 годин на максимумі. Якщо буде економний варіант, звісно, ще довше вам вистачить ось такої малютки для освітлення якогось періоду. Зараз ще в кінці ми все ж таки підпалимо, так би мовити, оскільки я не палю, але, в принципі, хоч покажу, як воно працює. Я думаю, що спокійно можна припалити, запалити вогнище, а відповідно прикурити. Звісно, що я його купляю і вам рекомендую. Ціна.